Моє вітання. Ви дивитесь програму новин «Факти» у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Російська сторона і представники так званої Донецької і Луганської народних республік не дотримуються досягнутих дванадцятого лютого мінських домовленостей. Про це заявив заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий на брифінгу у вівторок, сімнадцятого лютого. У зв'язку з ескалацією ситуації на Донбасі Україна звертається до країн Нормандської четвірки з вимогами висловити рішучий протест щодо перешкоджання роботі спеціальної моніторингової місії О Б С Є та вжити всіх можливих заходів у цій ситуації. Нагадаємо, раніше в О Б С Є заявили, що атаки бойовиків у Дебальцево порушує зведення мінських домовленостей.
Ми звертаємося до країн-учасників переговорів у Мінську, Німеччини, Франції, Російської Федерації та країн Європейського Союзу і країн НАТО, які фактично дали мандат цим представникам, які вели переговори, складні переговори, досягали чіткої дорожньої карти виходу на мирний процес, які сьогодні також розуміють, що ця ескалація загрожує не тільки територіальній цілісності, суверенітету України, України, але й загрожує безпеці в Європі, по суті, в центрі Європи географічному, і загрожує безпеці у світі.
З Дебальцево, де йшли жорстокі бої, почався планове відведення українських військ. Про це повідомив президент України. При цьому Петро Порошенко заявив, що вісімдесят відсотків українських військовослужбовців разом з технікою вже виведено з міста. Глава держави додав, що відведення свідчить про те, що ніякого котла у районі Дебальцево не існує.
Сьогодні ранком Збройні сили України разом з Національною гвардією завершили операцію по плановому і організованому виводу частини підрозділів з Дебальцево. І Україна не вдасться Розхитати внутрішню стабільність. Батальйонами все пропало, батальйонами все кінець, брехнею про двісті і більше загиблих вчора, брехнею про оточені блокпости, про українських військових, які нібито знаходяться там без боєприпасів, їжі і води. Це сценарій не український. І впевнений, що ті, хто його розповсюджували, чекали абсолютно іншого результату. Ні, на щастя, сьогодні ми маємо вдало завершену операцію.
У свою чергу активісти Одеського автомайдану виступають проти того, щоб в Дебальцево повторилась Іловайська трагедія. Активісти вийшли зі своїми вимогами на вулиці міста, аби висловити свою думку.
Позор этому командованию, позор генштабу нашему! Нас также уверяли, нас также уверяли, что в Иловайске нет никакого котла.
Біля будівлі Південного оперативного командування зібралося до сотні обурених патріотично налаштованих активістів, які висували вимогу розблокувати назріваючий Дебальцевський котел та вивести з-під обстрілів українських військових або надіслати підкріплення і дати потужний опір терористичним угрупуванням, які обстрілюють місто. Активісти заявляють, що не вірять офіційній інформації, яка надходить від Генштабу, адже спілкуються з бійцями, що знаходяться на передовій. Інформація, яка надходить від бійців та волонтерів, значно відрізняється від тої, що надають керівники А Т О. Слід зазначити, що на заході були присутні не лише радикально налаштовані активісти, а й більш мирні одесити, що вже говорить про неабияку серйозність ситуації.
Это же бойня, бойня, причем лучших. Там добровольческие батальоны, там молодые, там наши лучшие силы. И губить наших людей ради чего? Живу шестьдесят лет, я не слышала такого цинизма, как из уст э, Путина. Он на черное говорит белое, на белое говорит черное, и при этом не краснеет.
До місця проведення мітингу підігнали Б Р Д М, проте, попри обіцянки, рух біля Південного оперативного командування перекривати не стали. У керівництві Південного оперативного командування відповідають, що не мають повноважень тиснути на керівництво А Т О. І взагалі, активісти прийшли не за адресою.
Начальник штабу зараз знаходиться також на заходах бойової підготовки. Всі зараз знаходяться на заходах бойової підготовки.
Активісти своїм мітингом висунули керівництву А Т О ультиматум. Якщо задля того, щоб врятувати хлопців у Дебальцево, нічого не буде зроблено, мітинги продовжаться і набудуть набагато більших масштабів. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Далі у нашому випуску. Потужний вибух прогримів в Одесі ввечері у вівторок у підвалі будинку номер вісімдесят п'ять по вулиці Велика Арнаутська. За попередніми даними обласного управління М В С України, ніхто не постраждав. Проте серйозно пошкоджено офіс одного з лідерів автомайдану Євгена Резвушкіна.
Вибуховий пристрій спрацював у підвальному приміщенні, в якому знаходиться сервісний центр «Ніка Сервіс Плюс», що належить Резвушкіну, а також офіс «Автомайдану». Власник центру каже, що вибух був не випадковим і навіть має припущення, для чого його підлаштували.
Есть люди, которые очень недовольны тем, что меня отпустили. Вот. Я так понимаю, таким образом пытаются или запугать, или предупредить.
Очевидці кажуть, що вибух був подвійним. Вибуховою хвилею вибило вікна в двох сусідніх будинках. Гілки дерев і уламки вивіски викинуло на проїжджу частину. В автомобілях, які стояли поблизу, збило номери.
Мы уже готовились ко сну, и тут такой хлопок, мы все тут подпрыгнули и вышли на улицу, увидели результат всего этого. Мы не пострадали, а вот больше пострадала финансовая мебель порвалась, побилась, и окна. Вот сейчас придут мастера, мы вызвали, будем, ну, с- заказывать стекла, потому что холодно.
Зараз на місці події чергують правоохоронці. За справою вибуху відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський, Олег Черба, Дмитрій Боровецький. Факти.
У дві тисячі дванадцятому році в Україні був прийнятий закон про надання адміністративних послуг. Центри, які б надавали такі послуги максимально швидко і зручно для громадян, мали бути створені до першого січня минулого року. Проте на практиці все виявилося значно складніше. Процес почав гальмуватися державними органами на місцях. На сьогодні у більшості місць вже функціонують такі центри, а от у районах справа просувається повільніше.
Багатогодинні черги, виснажливі маніпуляції з папірцями, бюрократичні процедури у кабінетах чиновників. З подібними явищами стикався чи не кожен українець. Часто отримання елементарної довідки відбирає купу часу, нервів і псує настрій на весь день. Реформа публічної адміністрації на місцях покликана покінчити з подібними незручностями. Спрощення процедур отримання послуг та зменшення їх загальної кількості – основні заходи, заплановані в рамках реформи. Проблемою впровадження новацій є ставлення деяких державних органів до обов'язку співпрацювати із центрами надання адміністративних послуг.
І замість того, щоб відповідно до закону, власне, уряд і керівництво цих органів, і міністри в тому числі, дали відповідні вказівки і забезпечили виконання своїми підлеглими норм закону і співпрацю відповідно з центрами надання адміністративних послуг, до нас доходять слухи про те, що відбувається навпаки. Даються команди не співпрацювати.
Щодо Одещини, то на сьогодні в області діє тридцять центрів надання адміністративних послуг. Кожен з них розрахований приблизно на вісімдесят тисяч жителів. Приміром, мешканцям Тарутинського району в місцевих ЦНАПах пропонують скористатися сорока п'ятьма видами адміністративних послуг. Проте акцент має робитися на найпопулярніших базових, яких приблизно сто. Введення таких центрів наближає населення до європейського рівня отримання адміністративних послуг.
Ми повинні реформувати навчання державних службовців, вчити, власне, тому, як треба працювати відповідно до європейських стандартів, обслуговуючи громадян.
І так поступово через конкурсні процедури, через прозорість діяльності, через відповідальність посадових осіб ми повинні виховувати нашу державну службу.
Система надання адміністративних послуг розвивалася у корумпованому полі понад двадцять років, тож настав час лікувати її патологічні прояви. Реформа не обіцяє швидкого одужання, однак планує досягти високого рівня прозорості відносин громадян і чиновників і, відповідно, суттєвого зниження корупції.
Днями українська влада переможно відрапортувала про завершення переговорів із ем ве еф і про готовність цієї структури розглянути можливість надання Україні розширеної програми фінансової допомоги від різних кредиторів у розмірі до сорока мільярдів доларів. Першого довгоочікуваного траншу Київ очікує вже на початку березня. Та чи врятують європейські кредити українську економіку, знає Ольга Міщук.
Міжнародна фінансова допомога для України – це порятунок нашої економічної і фінансової системи. Так вважають задоволені переговорами із ем ве еф представники влади. Експерти ж налаштовані більш скептично. По-перше, отримана фінансова допомога є кредитом, який в найближчі кілька років доведеться віддавати, причому з відсотками. А економіка в країні не працює, отож джерел для погашення багатомільярдного кредиту не спостерігається.
Это давняя песня Арсения Петровича Яценюка еще с его предвыборной кампании две тысячи девятого года. Возьмем кредит, возьмем кредит, возьмем кредит. Но это наркомания какая-то. То есть возьмем кредит, чуть стабилизируем. А станет плохо, еще возьмем кредит, еще стабилизируем. И так пока или наркоман не умрет, или... Это же не лечение экономики.
Фактически к нам еще ничего таки не поступило. То есть в экономику. Деньги пришли, но мы закрывали старые кредиты, которые были.
На думку експертів, гроші, які Україна отримає від кредиторів, повинні працювати.
двадцать процентов этих денег – это налог на добавленную стоимость, который поступает в бюджет Украины. Процентов пятнадцать – это заработная плата. Да? Но заработная плата облагается налогами, социальными внесками, подоходный налог – это еще пятьдесят процентов от этих пятнадцати поступает в бюджет Украины. Люди, купив, получив заработную плату, идут в магазин, покупают продукты, и в итоге, я как-то так просчитывал, что из этого кредита восемьдесят процентов возвращаются обратно в бюджет. А когда деньги уже в бюджете, уже государство может их тратить так, как оно считает. Потому что даже мы начнем ремонтировать дороги, просто начнем восстанавливать разрушенные дома на Донбассе, это уже будет рабочая сила, это уже будут стройматериалы, это уже будет транспорт, это уже будут те вложения в экономику, которые необходимы.
Питання, яку реальну ціну заплатить наша держава в наступні десятиліття за рятівний круг від іноземних позичальників, наразі залишається без відповіді. Ольга Міщук, Олег Черба. Факти.
Україна узгодила з ем ве еф підвищення тарифів на газ на двісті вісімдесят відсотків та на тепло на шістдесят шість відсотків.
Про це вісімнадцятого лютого повідомила глава Національного банку України Валерія Гонтарева у ході інвестиційної конференції у Києві. Зараз, відповідно до нашої програми з ем ве еф, підвищення тарифів буде дуже різким, але очікуваним, повідомила глава Нацбанку. Валерія Гонтарева додала, що у зв'язку з таким підвищенням тарифів інфляція до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року складе двадцять п'ять — двадцять шість відсотків. Продовжуємо наш випуск. Міліція затримала чоловіка, який чинив напади на перехожих. Це загрожує раніше засудженому за аналогічні злочини двадцятип'ятирічному правопорушнику позбавлення волі на строк від семи до десяти років з конфіскацією майна.
У Київський райвідділ міліції Одеси надійшло кілька повідомлень про те, що невідомий зловмисник, застосовуючи фізичне насильство, відбирає майно у громадян. Розмовляючи з потерпілими, розшуковці зробили висновок, що злочини скоює одна особа. При проведенні оперативно-слідчих заходів правоохоронці встановили особу злочинця і затримали його. В ході досудового розслідування з'ясувалося, що заробляти на життя чесним шляхом одесит не захотів, тому вирішив скористатися раніше отриманим досвідом. Так, в нічний час на Люстдорфській дорозі він напав на самотнього чоловіка, наніс йому удар по голові, від якого нещасний втратив свідомість. А зловмисник, оглянувши кишені, забрав мобільний телефон і пішов геть. Правопорушник, діючи за накатаною схемою, здійснив ще три напади на жителів Київського району. Якщо жертви намагалися чинити опір, він безжально бив їх. Викрадав чоловік в основному золоті вироби та мобільні телефони, які потім віддавав за борги або здавав у ломбарди.
Следственным отделом Киевского райотдела милиции начато уголовное производство по части второй статьи сто седьмой Уголовного кодекса Украины. Задержанному объявлено о подозрении в четырех разбойных нападениях. Киевским районным судом избрана мера пресечения – арест.
Наразі затриманому оголошено про підозру у вчиненні правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят сім «Розбій» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Його результати і подальший вердикт суду підозрюваний чекатиме в слідчому ізоляторі.
Волонтери Одещини побували у зоні АТО. Хлопці впевнено підтверджують назву власного руху «Спільна мета». Разом з одеситами вони вже не вперше збирають кошти на техніку для українських військових. Цього разу метою їхнього візиту було передати у руки захисників України новий автомобіль, що призначається для перевезення поранених. Подробиці у сюжеті.
Шлях одеських волонтерів розпочався з знайомства зі штабом «Дніпро-один», який перебуває на передовій населеного пункту Піски. За їх словами, військові там настроєні позитивно, щиро вірять в перемогу українського народу над терористами та передають співвітчизникам вдячність за допомогу і прохання зберігати спокій.
Коли ми говорили з хлопцями з приводу, ну, ситуації в зоні АТО, То всі, от що мене здивувало, то що всі були дуже оптимістично настроєні, кажуть, що дійсно там ситуація ми контролюємо, насправді там наші дуже добре тримають позиції і причини для того, щоб панікувати, нема.
Військові просять не витрачати кошти на їжу чи одяг, кажуть, цього зараз достатньо. А ось техніки обмаль. Найчастіше губляться або ламаються рації, а без них у бою дуже важко.
Ну, это война, если мы, допустим, ротируемся или передаемся, или еще как-то, рации нужны каждому. Каждому бойцу это было бы в идеале.
Проте, коли ведуться бойові дії, видихнути непросто. Машини обстрілюють, а від розриву мін не рятують навіть найкращі бронежилети. Тому подібна оптимістичність наших захисників лише ще раз доводить мужність та силу духа українського народу. Волонтери, в свою чергу, зупинятися на досягненому не збираються і вже через місяць планують знов навідатись у зону бойових дій з новим автомобілем, на який вже встигли зібрати половину від необхідної суми.
Одеські волонтери допомагають не тільки переселенцям із зони А Т О, які мешкають на Одещині, але й надають гуманітарну допомогу для жителів Донбасу. Небайдужі та чуйні одесити за десять днів змогли зібрати необхідних речей на сто тисяч гривень.
Приблизно місяць тому, коли активізувались воєнні дії біля міста Дебальцеве Донецької області та звідти евакуювали мирне населення до сусіднього містечка Святогірськ, вже за декілька днів святогорські волонтери отримали від одеських колег медикаменти, дитяче взуття, засоби гігієни та найнеобхідніший одяг.
Отправили все это новой почтой, там встретили, выехали туда и самостоятельно это раздавали. Одесситы, конечно, очень-очень откликнулись. Буквально за десять дней собрали гуманитарной помощи на сто тысяч гривен.
Місцеві волонтери нервують, ввечері місто наче вимирає, а дитячі табори, в яких розміщують переселенців в першу чергу, дуже холодні, проте місця їх тимчасового проживання забезпечені теплом.
Мы сумели на себе прочувствовать в буквальном смысле слова все сложности, с которыми сталкиваются переселенцы. Поскольку мы все мамы, мы вот представили, как вот сюда приезжают мамы с места, где ведутся боевые действия, и вот оказываются в такой ситуации с маленькими детками.
Одеські волонтери мають намір продовжити допомагати переселенцям. Звісно, у прифронтових містах також є свої волонтери, проте допомога вкрай необхідна, оскільки вони не встигають забезпечити усіх переселенців одягом та медикаментами.
Раз в две недели мы будем, ну, постараемся раз в две недели, потому что здесь тоже у нас очень много дел. Ну, раз в три недели, возможно, мы будем выезжать туда с силами наших волонтеров и будем там работать.
Одеські волонтери закликають усіх небайдужих одеситів приєднатися до благодійної акції та принести необхідні для переселенців речі до їхнього офісу, що знаходиться за адресою: місто Одеса, вулиця Канатна, тридцять п'ять. Адже у єдності наша сила. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю нових звершень кожного дня. У студії працювала Валентина Старовойт. Хай щастить!